Друзі, усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам наше чудове надходження. Це Fiat Tipo дві тисячі двадцятого року випуску. Новенький автомобіль має всього лише шістдесят вісім тисяч кілометрів заявленого пробігу, один і чотири бензиновий двигун, механічну коробку передач, систему переднього приводу. І це чудове авто в гарному стані продається за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо кузов седан, ось такий ось гарний білий колір, чудову передню оптику, протитуманні фари, металеві диски на хорошій зимовій гумі. Все в ось такому гарному стані. Технічно авто не має жодного нарікання. Також у цього автомобіля є задні парктроники. На рахунок самого заднього ряду, тут нас зустрічають ось такі ось гарні дверні карти, текстильні сидіння під шкіряними чехлами. Все в максимально приємному стані. Три регулюємих підголовники. На рахунок самого переднього ряду у нас є повний склопакет. Тут у нас все також в гарному стані. шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Гарна мультимедіа, шестиступенева механічна коробка передач, кондиціонер. Дійсно максимально комфортний, класний автомобіль з маленьким пробігом, в дуже збереженому стані. І він продається, я нагадую, за ціною десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавило дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».